Футболіст збірної України знаходиться за крок від трансферу в чемпіонат Англії. Зухвала заява екстренера «Динамо Київ стосовно його роботи з гравцями «Біло-синіх», який відомий європейський клуб зробив першу пропозицію шахтарю по Георгію Судакову, а також огляд гри українських футболістів за кордоном в перші дні нового року. Гол я Римчука за Валенцію, Назарій Русін рятує Сандерленд, а Роман Бесус віддає майстерний асист на Кіпрі. Ну і звичайно ж, огляд всіх останніх трансферних новин в Європі. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. Активно стартувала зимова трансферна компанія в 2024 році. Німецький Антракт голосив про оренду доні Ван Дебека. Півзахисник Манчестер Юнайтед буде грати в Бундеслізі щонайменше до кінця поточного сезону. У разі успіху Антрес може викупити, заплативши 15 мільйонів євро. Чотири роки Тома Якс отримав за доні 40 мільйонів. З у нього лише 62 матчі та 4 результативні дії МЮ. А йде на шостому місці в турнірній таблиці. Про перший трансфер оголосили в ПСЖ. Ним став захисник сан паулу Лукас Беральдо, за якого не пошкодували 20 мільйонів євро. У талановито центрбека 52 матчі на дорослому рівні. Йому 20 років. Він до сих пір таки не дебютував за молодіжну збірну своєї країни, хоча оцінюється в 15 мільйонів євро. Ліверпуль достроково повернув з оренди Фабіо Карвальо. Португалець не зміг вписатися в структуру Лейпцигу і отримує черговий шанс на Енфілді. А точніше на зимових зборах, після чого клоп ухвалить остаточне рішення по футболісту. Або залишити у себе, або віддати знову в оренду. За Лейпциг у нього 15 матчів без результативних дій. Переважно його випускали лише на заміни. Із цікавих чуток та інсайдів виділю наступні. Кілян Бапе вже забронював собі будинок в Мадриді. Про це написали іспанські ЗМІ. Не дивлячись на інтерес боку Ліверпуля, француз вже давно на контакті з Пересом і там не сумніваються в успішності майбутньої угоди. 15 січня саме така фінальна дата, аби Келіан дав свою згоду на перехід в Реал у якості вільного гента цим літом. ПСЖ, як які раніше не покидає спроб, продовжити контракт Мбаппе. А ось Челсі вирішив, що їм недостатньо виконавців у центрі захисту і влетів в боротьбу з землю та тотанемом по Жанклеру І начебто саме червоні та сині є фаворитами на француза. В той час, як хто зупинився на варіанті захисника Містері А, про якого я розповідав в минулому відео. Ніца бажає отримати за тодібо 40 мільйонів євро. Центральному захиснику збірної Франції зараз 24 роки. По точному сезоні він один із кращих в чемпіонаті на своїй позиції. Борусся Дортмун активно веде перемовини з Манчестер Юнайтед по оренді Джейдена Санчо. За даними біл фінансовий обсяг сі угоди становитиме 3 мільйони євро, включно із зарплатою та орендною платою. Санчо грав за жовто-чорний з 2017 по 2021 рік і на сьогодні провів там свої найкращі професійні роки у 137 матчах за Борусію Він не тільки зробив 116 результативних дій, а й став гравцем національної збірної Англії. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи, і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит. У прості часи. Дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Фавбет. Назарі Руси не тільки повернувся в склад Сандерленду вперше за півтора місяці, а й відзначився дебютним голом чемпіоншипі. Українець зробив рахунок 2-0 на 44-й хвилині. Після фінального свистку Форвард отримав порцію компліментів від нового головного тренера. Історія сьогоднішньої гри про те, як Форвард забив гол для Сандерленда. Русин заслужив свій гол. Йому було важко його дружини і дітей тут немає. Мабуть, це важко для нього, коли додамо сюди ще й все те, що відбувається на його батьківщині. Він тут шість місяців і зараз в нього вже третій тренер. Але зараз я дійсно радий за нього. Можна підписати талановитого гравця, але має бути комфортне оточення. Ми маємо зробити багато, щоб допомогти людям влаштуватися. Цей гол принесе русину користь. Люди можуть не помітити, як важко йому було в останні місяці. Хлопець приїхав без своєї сім'ї вчить нову мову. Не забиває до цього моменту. Але я думаю, що це дійсно чудовий гол для бомбардира. Він вибіг перед захисниками і забив. Овацій стадіону ось це початок року. Хороша робота Назаре, сказав на конференції тренера. Також першим голом в Лалізі відзначився нарешті Роман Яремчук. До того ж, українець відкрив рахунок у принциповій зустрічі з Вілля Реалом. А його Валенця здобула у підсумку важливу перемогу з рахунком 3 1 Аси зі штрафного на Кіпрі на рахунку Романа Безуса. Автосі не буселівірбаласа. Богдан Михайличенко може стати третім українцем в чемпіоншипі. Захисник має шанс долучитися до Назаря Русина та Миколи Кухаревича. Джерела повідомляють, що крім палісся, Богданом цікавиться неназваний англійський клуб. Сам футболіст хотів би залишитися грати в Європі, адже вірить у свої можливості та потенціал. До того ж йому лише 26 років. Він гарно знає англійську і може похизуватися майже трьома десятками ігор у Єврокубках. OneFootball пише, що Шахтар відхилив пропозицію по Судакову у розмірі 25 мільйонів євро, яка надійшла від Лейпцига. І як тут не задати той факт, що я говорив раніше, що історія з Ювентусом може стати ідентичною тим, яка була з Арсеналом та Мудриком, або інтером та Трубіним. Гірники таким чином зможуть демпінгувати ціну до того рівня, який для них виявиться прийнятним, а потім обрати не найбільш очевидний варіант, про який мало хто говорив до цього. Надай що цієї зими Лейпці вже безкоштовно втратив Карвалю та Форсберга, а на їх місце підписався 25 мільйонів Ельмаза. Тому, поки трансфер Георгія до биків виглядає малимовірним. Але можлива інформація про пропозицію Шахтарю дещо застаріла, і вона була ще до трансфера Македонця. Тоді це все пояснювало. Ну а що гадаєте ви? В якому клубі все ж таки навесні опиниться Судаков: Шахтар, Ювентус, Арсенал, Барселона або хтось інший. Залишайте свою версію в коментарях під цим відео. Перевіримо нашу інтуїцію разом. Мірча Лушевсько в нещодавному інтерв'ю без зайвої сором'язливості заявив, що він побудував Динамо склад на майбутнє. Я хотів залишитися там до кінця, але атмосфера у Києві стала дуже важкою. Зараз росіяни знову бомблять столицю та інші українські місця. Ситуація стає дедалі важчою. Я пробув у цих умовах три роки та побудував у Динамо команду, яка є наймолодша у світі з гравцями з академії. У Німеччині опублікували статистику, згідно з якою цього сезону футболісти академії грають у середньому по 83 хвилини за Динамо. Я побудував склад на майбутнє. Однак Динамо грає без глядачів, завжди далеко від дому, що разу доводиться долати величезні відстані. Головне насправді це вижити. А футбол, повірте, дуже допомагає під час війни, навіть якщо ти граєш далеко, сказав інтерв'ю Луческу. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.